Вітаю! Давайте з вами сьогодні поворожимо на якусь любовну тему. От це буде ворожіння для жінок, для жінок самотніх і тих жінок, кому подобається якийсь чоловік. Загадайте будь-якого чоловіка, який вам подобається, ми побачимо, чи є між вами взаємність. Можливо, ви навіть взагалі цього про це не видно, а людині так само він такий, так само ви йому подобаєтесь, як і він вам. Тому що ви ж теж можете не показувати своє істинне ставлення до цього чоловіка. Я вам запропоную два варіанти. На один варіант це буде один чоловік. Перший варіант, другий варіант. Обирайте. Побачимо, чи подобається. Перша карта – це буде сигніфікація цього чоловіка. Отже, перший варіант. Ви знаєте, чоловік, з яким ви взаємодієте, у вас є, можливо, ви навіть з ним якось чи почали зустрічатися, чи щось таке, або просто ви десь з ним спілкуєтеся, і він вам посміхається, ви йому посміхаєтесь, він вам говорить якісь компліменти, ви йому на них відповідаєте. Якийсь між вами є взаємообмін, і він дуже приємний, він харизматичний, дуже приємний, він до вас не проявляє ніякого холоду. Тобто покерфейс він не робить, коли він з вами спілкується. У вас приємне спілкування, я б так сказала. Так, а що у нього на... А що я слухайте, я дотягла цю карту без питання. І я так бачу, що це як сигніфікація. Чоловік, який дуже високої думки про себе, він переможець по життю, він хоче, він успішний, бачите, дві шістерки. Він дуже гармонійна людина. Він успішний, красивий, все у нього добре, в принципі. І, ну, такий, знаєте, він подобається жінкам. Але так як вийшла молодша аркана, ви його до кінця ще не знаєте, насправді. Ви так тільки бачите його ви можете по ньому судити тільки по його взаємодії з вами та з іншими людьми. Але він такий переможець. І, ну, на нього звертають, да, побідитель, на нього звертають увагу жінки. Отже, а що він взагалі думає про вас, саме думає? Він, так, давайте уточню.
Він думає, що ви якось не хочете приймати якісь шанси від нього. А він думає, що те, що він робить ті кроки по відношенню до вас, може він нічого такого особливого не робить, а просто вам там посміхнувся два рази. Але він вважає, що цього достатньо для того, щоб ви на це клюнули. А про вас, як про жінку, що він думає? Ви ресурсна жінка. Якщо ви заміжня, то він вас такою бачить. Якщо ні, то ви красива, ви самодостатня, ви ресурсна, ви сама собі хазяйка, і ви така раціональна. Да, ви знаєте, він оцінює вас не лише вашу красу там десь, вашу жіночність, а в цілому оцінює, ну і що ви собою представляєте у цьому соціумі, у цьому суспільстві. А ви, в принципі, маєте якусь стабільність. Своє місце в цьому світі ви займаєте достатньо стабільно. Що він ще про вас думає? Ну, він думає, або коло вас є інший чоловік, або що ви подобаєтеся чоловікам, або він думає, да, він думає, що коло вас хтось є. Добре, а що він відчуває взагалі до вас? Які у нього почуття до вас? А що ж ти хитріш? А він не думає про... Дивіться, він не думає про ваші... Дивіться, у нього до вас почуттів ще не сформувалися. Він хитрун. Він хоче, знаєте як? Він хоче, щоб ви в нього влюбилися, а він в вас не влюбився. Ось так. Він хоче почувати себе комфортно поряд з вами. Він звертає більше увагу на свої почуття не до вас, а на свої емоції, які він відчуває, коли ви поряд з ним. Так достатньо егоїстично, але це нормально. Тут у вас, якщо у вас тільки-тільки щось там, ще нічого нема, це просто якісь вас знайомі, то це абсолютно нормально, це перша стадія якоїсь симпатії. Добре, і що він взагалі, які емоції, от коли він з вами спілкується, які почуття, які емоції, що він до вас має? Тут, ну, Пентаклі — це, звичайно, не про емоції. Йому подобається з вами спілкування, і він вважає, що ви непоганий шанс, але для чого він ще не розібрався, а для чого шанс? Угу. Ви знаєте, тут не про емоції, тут про його думки. Він достатньо раціональний. Про те, що ви, коли він з вами спілкується, він думає, що ви могли бути непоганою дружиною.
Розумієте? І от тут знову ж таки, от просто по пентаклях це не почуття, це думки якісь, це якась раціональність. А це, ну, да, він відчуває перед вами позитивні емоції, але знову ж таки, він хитрить з вами, він не хоче... Це не лише з вами, а в принципі, по сімерки мечів він хоче, щоб в нього закохувалися, а він закохуватись не буде. Ну, карта побідітеля, він хоче бути переможцем, щоб він перемагав, а не його. А у нього чомусь таке йде сприйняття, що якщо той, хто закохався, тот і побіжденний, да? Ну, добре, а якісь плани у нього є на вас там щось таке? Ні, немає ніяких планів. Він обмежений чимось. А чим же ж ти обмежений, господи? Ой, у нього, мабуть, або розрив якийсь був, або у нього якісь проблеми, або якийсь негативний досвід. І це його обмежує, він, знаєте, не хоче вступати знову в цю воду стосунків, в ці емоції. Тому планів тут у нього немає по відношенню на вас. Він поки, знаєте, у вас така зараз стадія, що він вас оцінює. О, він вас оцінює. Але його оцінка вже така, що ця жінка може бути дуже хорошою дружиною. Ну добре, головне питання, чи є між вами якась взаємність, от те, що ви від нього відчуваєте? Чи, бо може ви тут такого загадали, що ви до нього геть абсолютно нічого не відчуваєте. Чи є взаємність от якась між вами? Ні, немає. Взаємності тут немає. Тут у вас іде, знаєте, хто кого. Я б сказала, що ви дуже хочете, щоб він у вас закохався, а він хоче, щоб ви в нього закохалися. І поки ви будете от це перетягувати одіяло, між вами нічого і не складеться. Блін, ну давайте запитаємо, чи складеться взагалі стосунки? І якщо ви будете працювати, знову ж таки, те, що я сказала, а якщо ви і він будете працювати над собою, то ви, в принципі, у вас можуть бути стосунки. Тут він дуже хорошої думки про вас, насправді. І він, ну, непогано до вас і проявляється, і так все, але, знову ж таки, у вас якось ви хочете його побідити, а он вас. Да? Ви хочете, щоб він до ваших ніг припав, а він хоче, щоб ви до його ніг припали. Ну, це така боротьба, яка... Хоча ця боротьба, вона завжди буває на перших стадіях якоїсь симпатії. Але якщо ви далі будете, мало часу ще пройшло, мало, можливо, спілкування, мало ще чогось, можливо, там у людини, бачите, десятка мечей обмежив, можливо, він пережив якусь трагедію, якийсь розрив, якісь проблеми, це його дуже ранило, але це вже в минулому. Десятка мечів – це завжди те, що в минулому, ви розумієте, воно вже пережите, вже все. Ну, якщо будете працювати над стосунками, то так.
Добре, давайте я хочу забрати оцю карту, а цю карту сигніфікації я все-таки одну лишу. А тепер другий варіант. Давайте зараз протасую другий варіант. Отже, чоловік, він вам подобається. Давайте побачимо, чи подобаєтесь ви йому. Давайте сигніфікацію цього чоловіка. Що це за чоловік? Ой, прямо волк-одиночка. Боже, це чоловік по старшому аркану, отшельник. Це самотній чоловік, який не одружений, у якого немає стосунків. Його серце вільне. Але так як це старший аркан, то я хочу сказати, що він дуже високої думки про себе. Такий, знаєте, перший хлопець на селі, я б так сказала. Прямо вообще. І він про це знає. Але він, да, он в отшельниках, ну, самотній чоловік, самотній. Якщо ви тут загадали, які не самотні, або які там в стосунках, то це не ваш варіант. Тут конкретно самотній. Причому, от хочеться сказати, прям волк-одиночка, він якось демонструє через свою самотність якусь свою маскулінність, якусь свою вот эту вот альфа-самцовость, вот эта вся історія. Трошки нарцисизмом попахиває. Да, може бути, що він пережив якийсь негатив в минулому. Ну, хоча, слухайте, у кого у нас у всіх був негативний досвід в особистому житті. Якщо нам всім вже 30+, то у всіх він був. <laughs> Добре, давайте побачимо, що він взагалі думає про вас. Ну, знаєте, він думає, що він вас, по-перше, не знає, у нього його думки про вас, вони складаються з якихось фантазій, з якихось здогадок. Він чітко думає ще про вас, що ви пішли від якогось минулого, можливо, він навіть знає, що ви там розлучена, чи що ви самотня. Ще він думає про вас, що у вас достатньо багато енергії, ви трудяга, ви працюєте над собою, працюєте в своєму житті, ви, в принципі, ну, розумієте, восьмерка вогню і восьмерка пентаклів – це карти, які характеризують людину, яка не здається, яка достатньо сильна. Але так як це малі аркани, він вас не знає. І тут сімерка кубків насправді говорить про те, що його думки про вас, вони більше на його якихось здогадках чи фантазіях. А що ще він про вас думає?
Да, що ви працюєте над собою, взагалі щось там, якісь проекти, якісь справи, щось, творча особистість. О, що ви дуже сильна людина, людина сили. Це він, ну це, да. Але він вас як він, знаєте, у нього дуже багато здогадок. Ви, мабуть, трохи від нього закриті. Ну, по аркану сила, да, ви десь від нього... Ну, якщо він закритий, тут отшельник, то зрозуміло, що ви ж не будете до нього прям бігати за ним там і все. Якщо він від вас закритий, то а він від всіх закритий, то і він так, знаєте, спостерігає зі своїм тим фонариком, і за вами він теж спостерігає. А що він відчуває до вас? Які емоції ви у нього викликаєте? О, хороші емоції. А ви, знаєте, коли він з вами спілкується або вас бачить, ви викликаєте в нього емоції такої радості, у нього піднімається настрій. От реально, ви просто от йому піднімаєте настрій. Що ще, які емоції? Да, радість, він відчуває радість. Що це за хитрость? По четверке пентаклів, по сімерки мечей, ви знаєте, він відчуває до вас радість і він відчуває, що він може в вас закохатися. Тому що ті емоції, коли він просто відчуває тільки тоді, коли він вас бачить, або з вами десь там, знаєте, обмінюється кількома словами, ці емоції не дуже сильні в ньому. Понимаєте, дев'ятка кубків і тройка кубків, дуже сильні емоції. І він сам себе обкрадає, він ці емоції від себе відганяє, тому що він дуже сильно тримається. Він не хоче одружуватися, він боїться за свою свободу, бо він відчуває, що він може в вас закохатися, а тоді вже все. Тому що, в принципі, так як на ваші випав аркан сила, і, ну да, це ж там шостою картою випало, але все одно, це як уточнюю, що все одно він відчуває, що ви серйозна жінка, що з вами, ну він дорослий, мабуть, чоловік, я не думаю, що ви тут геть якогось підлітка загадали. І він розуміє, що якщо закоханість, то да, то треба одружуватися, а він якось цього не хоче. Ну, прямо отшельник, волк-одиночка, прям все. Так, добре. А які у нього плани по відношенню до вас? Що він там собі думає? Знаєте, у нього вже було мільярд шансів до вас проявитися і з вами почати стосунки, і він ці шанси чітко бачив, він чітко знає, але він сам їх собі від себе відсікає, прямо от на горло собі наступає, я б так сказала. Але цікавість до вас є. Він думає, ну не цього разу, не цього разу я проявлюся, не цього разу я там її кудись запрошу. Що він там в планах у тебе, Господи?
Ви знаєте, він чекає якогось влучного моменту, хоча він уже пропустив мільярд влучних моментів, але він чекає мільярд першого. Ну, нехай чекає. Слухайте, людині треба созріти. Добре. А чи є у нього взаємність, та, яка між вами, те, що ви відчуваєте до нього, у вас же є якісь емоції до нього, так? Якісь, можливо, почуття. І чи це взаємно взагалі? По дьяволу? Блін, по дьяволу це не взаємно. Ух ти ж, господі. Так, дівчата, швидко зізнавайтесь. Тут хтось є такий, хто цього чоловіка, ви ж трошки його магією, да, приваблюєте? Може, ви магією просто покращуєте свої якісь жіночі вібрації, підвищуєте магічними діями, або ви до вищих сил зверталися, щоб вам дали можливість з цим чоловіком почати стосунки, або конкретно якусь магію робили. Я не кажу, що прямо чорну, я нікого вас не звинувачую в цьому, але трошки колдануть ми ж всі можемо. А тут, якщо робили, то я вам хочу сказати, що ця магія у вас працює аж, аж бігом. І вона в процесі роботи, не спугніть її. Ну добре, а ті, хто взагалі не робив нічого, то чи є якась взаємність? Да, по ієрофанту так. Але знаєте, в чому тут є нерівність по дияволу? Те, що ви собі не забороняєте до нього якісь, ну, щось відчувати. Ви не забороняєте в собі. А він забороняє. От в цьому то і є нерівність. Ви розумієте? А ви відкриті. Я права? Паж Пентаклі, да, ви, звичайно, не поспішаєте, ви там не бігаєте за ним, не поспішаєте, але, в принципі, ви відкриті. Звичайно, ви з головою теж дружите, ви думаєте, щоб вам швидше, там, знаєте, не нафантазувати зайвого, але ви, в принципі, відкриті, а він собі не дозволяє. Хоча емоції він такі відчуває до вас, коли кожен раз, коли вас бачить. Але взаємність є. Так, ну давайте, я ж тут не можу не запитати. В цьому варіанті геть не можу не запитати, а що ж далі буде? Чи будуть якісь стосунки? Боже, страхи, прямо страхи, капець. Стосунки будуть. По карті побідіть, якщо особливо ви робили магію тут, то вона спрацює, ви отримаєте перемогу. Але тут, слухайте, вам до цієї перемоги, я б сказала, як до неборачки. Ну, може, не так, що прямо ні года, да? Але тут якийсь час повинен пройти, тому що ви в страхах сидите. Може, і ви теж трохи в страхах. Ну, звісно, ну що ж, ми ж всі маємо досвід якийсь нехороший, боїмося, що він повториться. Так, ну давайте, що вищі сили нам скажуть? Що будуть ці стосунки чи ні?
Знаєте, я б сказала так, не поспішайте. Можливість є, і все до того йде. Я права? Угу, права, да. Даже вам щось так важко, йому якось так важко. Так а що вищі сили скажуть? Та будуть стосунки, 10 кубків будуть. Просто не поспішайте і, знаєте, оце ваше очікування не перетворюйте на ту важкість. Слухайте, ну посміхайтеся йому, спілкуйтеся і чекайте, щоб він до вас проявився. Самі, боронь Боже, до нього не лізьте. Тут дивіться, самі не проявляйтесь, бо він випав отшельником. Знаєте, мужчина спрятався в пещері, в безпечному місці, і не треба його з тої пещери виколупувати. Він сам, все, він сам вилізе. Він уже йде з тим ліхтариком. Хай дійде. Ви собі живіть своїм життям, ви сильна жінка, ви себе прокачуєте, особливо, якщо ви тут ще якусь магію робите, то боги вам в помощь. Тут буде шанс, але от вищі сили говорять, не поспішайте. І не сильно не, як вам сказати, у вас може бути така загроза по десятки вогню, що у вас може бути таке, знаєте, що в якийсь момент ви відчуєте, що як світ клином сошелся на этом мужчині. Ну це може бути, якщо особливо ви магію робили, це вас може так бінарити. Нічого, ви переживіть цей момент. Запам'ятайте, якщо ви робите любовну магію, вас завжди буде бінарити. Вас буде до цього чоловіка прив'язувати ще більше. Ну, це побочний ефект, ну від цього не можна уникнути. Але тут, якщо ви робили магію, воно спрацює. Почули? Потім силам не забудьте подякувати. Якщо задумали якусь магію, да, теж спрацює. Якщо нічого такого не робили, то ви знаєте, ви якось свої жіночі енергії, щось в собі якусь сексуальність прокачуєте, якось так. А знаєте, що ще хочу вам сказати? Якщо вам цей чоловік дуже сильно подобається, дочекайтеся його. Дочекайтеся саме цих стосунків. Не лягайте в ліжко з іншим чоловіком. Ви можете собі перекрити канал, і вся вот эта магія вашого очарування, вона просто розвіється для цього чоловіка. Ну, тут дуже хороший варіант. Так, я вас вітаю за цей варіант. Все буде у свій час. Запам'ятайте це. Все, давайте закрию це ворожіння. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Все, я всім дякую за увагу. Дівчата, любові вам.
Обирайте лише найкращих чоловіків, найкращих серед найкращих. Тільки так. Ви цього достойні. Пам'ятайте про це. Все. Ще раз всім дякую за увагу. Бережіть себе.